Усім привіт! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І ось нарешті перша фаза банерів чотири крапка два підходить до свого кінця. А це означає, що незабаром у грі оновляться банери з персонажами та зброєю. Тому в цьому відео ми оглянемо персонажів та зброю, яка на нас чекає в другій фазі оновлення чотири крапка два. А перед цим ти можеш підтримати мене лайком та підпискою на мій канал. А ми розпочинаємо з голови клану Камісато, kamisato ayato. Аято – це п'ятизірковий мечник з Інадзуми, який володіє гідрооком Бога. Він є потужним персонажем із унікальною елементальною навичкою. Може виконувати роль як основного дамагера, так і саб-ДД. Здебільшого завдаватиме шкоди своїми стихійними здібностями, в соло або вступаючи в реакції з іншими елементами. Аято доволі легкий персонаж по своїй механіці, де нам потрібно прожати елементальну здібність і далі зажати кнопку звичайної атаки, після чого Аято сам буде наносити гідроатаки по ворогам. Тому цей персонаж буде дуже зручним для новачків, які нещодавно почали грати в Геншин, або для тих, хто не хоче нажимати багато кнопок, граючи за персонажа. А в кого вже є цей персонаж або хоче викрутити сузір'я, то вам потрібно звернути свою увагу на друге та шосте сузір'я. Друге сузір'я збільшує максимальну кількість намісену до п'яти стеків. Коли в Аято є хоча б три стеки, його максимальне Х П підвищується на п'ятдесят відсотків, що збільшує загальний Д П С Аято. А шосте сузір'я після активації Єшки, якщо Аято попаде по ворогу, то він виконає дві додаткові атаки, кожна з яких завдасть чотириста п'ятдесят відсотків демеджу від сили атаки. Стеки намісену на ці атаки не діють, але й без сузір'їв персонаж доволі добре себе показує на полі бою та закриває контент у грі. Далі у нас шакал із пустелі Сайно. Це п'ятизірковий електроперсонаж із Сумеру. Сайно є доволі специфічним персонажем, який сподобається не кожному гравцю. Персонаж має складнішу механіку, в якій потрібно тривалий час перебувати в ультімейті, плюс вчасно натискати елементальну здібність, коли на екрані з'являється мітка, для того, щоб нанести додатковий демедж та збільшити час ультімейту. Незважаючи на всі нюанси персонажа, Сайно також закриває контент в грі. А кращими сузір'ями для Сайно будуть С один, С два та С чотири. Перше сузір'я відмінно доповнить героя, підвищує швидкість атаки під ультою, що збільшує загальний демедж, що завдається, і оновлює час дії винесення вироку при його активації. А друге сузір'я дає бонус до електродемеджа при використанні звичайних атак. Крім того, ефект складається і в такий спосіб можна отримати до п'ятдесяти відсотків додаткового демеджу. Четверте сузір'я заливає енергію всій команді. Якщо Сайно активує елементальні реакції під час ультімейту, незважаючи на те, що баф не діє на самого Сайно, це відмінний командний бонус, який дозволить тим самим саппортам швидше накопичувати енергію для ультімейту. А тепер перейдемо до четвірок.
І перша нас тут зустрічає кішка з Інадзуми Кірара. Кірара володіє дендро оком бога та одноручним мечем. Також Кірара здатна створювати щит, захищаючи персонажів у своїй команді та завдавати демеджу по площі з ультімейту. Крім того, вона може перейти в особливий режим термінової посилки, яка прискорює пересування та лазання у важкодоступних місцях, що пригодиться у відкритому світі для новачків. Крім того, вона може перейти в особливий режим термінової посилки, яка прискорює пересування та лазання у важкодоступних місцях, що пригодиться у відкритому світі. Для новачків Кірара буде корисною, тому що це недорогий щитовик у дендро команди. А корисними сузір'ями є четверте та шосте. Четверте сузір'я збільшує ефективність Кірари в якості реактора, здатного завдавати дендродемеджу і надавати статус елементальним реакціям. А шосте сузір'я дає непоганий баф до всієї елементальної шкоди, що дозволить збільшити загальний демедж усієї команди. Тривалість навичок Кірари та їх відкат дозволить використати цей бонус майже весь час. А наступна у нас Сянлін із Лює. Дуже важливим аспектом персонажа, що виділяє її серед інших героїв, є здатність наносити демедж, не перебуваючи на полі бою. Її не потрібно тримати активним персонажем, достатньо використовувати елементальну навичку та вибух стихій, і можна переключитися на союзників. Все це у поєднанні з високим демеджем робить Сянлін однією з найкращих саб-ДД, особливо для гри через реакції пара та танення, тому для новачків вона потрібна на аккаунті. По сузір'ям можна сказати, що бажано отримати всі шість сузір'їв, адже вони ще краще розкриють персонажа, але бажаними є С один та С чотири. Перше сузір'я націлене на підвищення демеджа персонажів піростихії, адже атаки Гоби знижують опір до піро на п'ятнадцять відсотків, а четверте значно продовжує тривалість вибуху стихії, що збільшує демедж і робить гру більш комфортною. І остання у нас залишилась Кукі Сінобу. Кукі — це електрохіллер, плюс чудово закриває реакції. Дуже класно проявляє себе в командах з дендроперсонажами, тому можу рекомендувати її викрутити вам на аккаунт. Щодо кращих сузір'їв, то це друге та шосте. Друге сузір'я збільшує час дії єшки, стає комфортніше грати за персонажа. А шосте, при отриманні летальної шкоди, Кукі не лише зберігає своє життя, а ще коли здоров'я менше двадцяти п'яти відсотків, на п'ятнадцять секунд отримає сто п'ятдесят одиниць майстерності стихій. Що ж, з персонажами закінчили, тепер перейдемо до зброї. По п'ятіркам можу сказати, що зброя непогана, але вибивати спеціально для інших персонажів, окрім як Сайно чи Аято, не рекомендую. Меч Аято має високу базову атаку, шанс крита і бонус до звичайних атак. Це розкриє потенціал мечників. Однак через специфіку та умови активації пасивного ефекту повністю реалізувати зброю здатний не кожен персонаж. Щодо спису Сайно, то це один із топових списів у грі. Має невисоку базову атаку, але компенсується великим шансом критичного влучення в головному статі. А завдяки пасивному таланту на піку стеків підвищує атаку на сто тридцять шість відсотків. Однак важливо врахувати, що посилення залежить від майстерності стихій. Що по четвіркам, то там нас очікують лук, клеймор та спис із комплекту Фавоній, що будуть дуже корисними для вашого аккаунту, адже вони відновлюють енергію, а енергія річ важлива для персонажів. Далі у нас драконів Рев. Через пасивне посилення та тип зброї драконів Рев можна поставити тільки мечникам, наділеним піро та електроелементами, або граючим у командах з відповідними стихіями. Він підійде як головним дамагерам, таким як Кецін, які постійно присутні на полі бою, так і для кишенькових саб-ДД. І останній залишився каталізатор Мандрівна Симфонія. Доволі сильний каталізатор, який має багато крит демеджа та сяде на багатьох дамагерів. Єдиний мінус цього каталізатора то це його пасивка, яка рандомно підвищує силу атаки, елементальний демедж або майстерність стихій. Ну ось і оглянули наступні банери. П'ятірки непогані, але не для всіх. Аято це простий персонаж, який має сподобатись новачкам. А от Сайно не всім може сподобатися, адже персонаж складний у механіці та у збірці. Треба погратися з відновленням для цього персонажа. А от четвірки можуть порадувати більшість гравців, адже Сянлін та Кукі це одні із топових саппортів у грі на даний час. Кірара теж непоганий бюджетний щитовик, але трішки не дотягує до їхнього рівня. По зброї можу сказати, що п'ятизірковий меч та спис сядуть на багатьох персонажів завдяки шансу крита, але повний потенціал зброї не всі персонажі зможуть розкрити через пасивку зброї. А от четвірки доволі таки універсальні, підійдуть усім саппортам, окрім меча, який підійде мало кому, та каталізатор, який добре сяде на дамагерів. Хто планує крутити ці два банери та, можливо, бажає зробити це на відео, запрошую вас до нашої дискорд-спільноти за посиланням під відео. А якщо сподобалось відео, підтримай його лайком та підпискою на мій канал. Бажаю вам, хай пощастить! А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.